Ситуація наступна. On Repeat, First to Die. І як ви вже поняли, що ми будемо їх розпитувати про новий альбом. І це у вас перший повноформатний альбом. А як довго над ним працювали і які були ідеї, можливо, першочергові?
О, як довго ми не працювали? Да ми працювали на ньому, в принципі, з першого дня.
Ага.
Просто планувалося, напевно, що от всі пісні, які ви прям чули, що вони всі, напевно, підуть в цей альбом. Але в результаті е, ми синглами подропали те, що подропали, те, що всі чули раніше.
Угу.
І була деякий час суперечка між мною і Павлом, оце Павло, вот, і була суперечка, типу, а чи мають іти е, старі треки, які вже є е, в альбом, і чи не мають?
Це Павло.
Типу, вирішили повністю всі невидані тільки. А так ми скільки? Ми рік каталися з цим музлом, да?
Ну, рік, так, десь так.
І мені здається, що, типу, цей альбом, це, якби, грубо кажучи, цемент. Тобто, е, там немає, типу, там, там є нові ідеї от в виді цих скітів, в виді якогось індастріала, який ми пододавали. Але в цілому це все якби зацементувати, була ідея зацементувати те, що ми вже маємо, і відштовхуватися від цього до нових висот.
Угу.
Якось так.
Найновіший трек — це Fuck Face був.
Угу.
Ми його
Угу.
Так.
написали прямо в самому кінці.
Так, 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 правильно.
От, він пішов у альбом.
Yes, yes, абсолютно вірно.
Угу. Є що додати?
Павліто.
Так, а другим пісням шість років, якщо чесно.
Ой, боже мій, боже, які ми старі, боже.
Ого.
Да, да, да.
Але це нас не стосується, це він, коротше, старий.
Їм, да.
Ми всі
Ага,
Я, я,
молоді.
ага.
коротше, це придумав, не знайшов людей такої, да похуй, хай піздує на полку десь валяється.
Ну.
Да, десь шість років тому я сочинив п'ять пісень, п'ять чи шість.
Угу. Так. Так, так.
Ого.
Тому,
Просто, ну, типу, геніальна, типу, геніальний дотик Ельдара, Марії і Віктора оживили ці пісні до невпізнаваності.
да, мої, мою мрію грати качі.
Ну. Так, так, так. І славити Господа на кожному з наших концертів.
Крім Тернополя, Іван.
Тернопіль O G, Тернопіль O G.
Мер Тернополя, вибач нас.
Ну і...
Jesus, Тернопіль.
Не, не кидайте меру Тернополя, будь ласка, це відео, добре?
Вибачте. Люблю мера Тернополя.
Е, окей, зараз багато суперечок на тему того, чи треба повноформатні альбоми. Типу, частіше випускають сингли або епішки, ви вирішили випустити повноформатник.
Угу.
Цікава ваша думка, чи актуальні зараз вони на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Коротше, коротка відповідь е, так, е, але є нюанси. Е, дивіться, ми ж, типу, давайте не будемо забувати, ми в глобальній індустріальній грі, е, але ми металісти.
Угу.
Серед металісти доволі консервативна партія слухачів. Вони звикли слухати музику альбомами так чи інакше. Е, наприклад, от я суджу по собі, суджу по деяким з нас, типу, що ми можемо послухати з альбому, от, наприклад, от гурта, за яким ми слідкуємо, одну пісню, дві пісні, і я перестаю слідкувати за синглами, чекаю вже, коли дропнеться реліз, і я слухаю повний реліз.
Угу.
Мені здається, що Плюс це статусна історія, типу, ти дропаєш повноформатну альбо, альбом, так як, знаєте, як е, в, в університеті здати, типу, дипломну роботу. Типу, ти якби підкреслюєш ту межу, яку ти от пройшов за той рік, е, яким ти займався музлом.
Це досягнення просто.
Yes, так, саме так, саме так.
Угу.
І тому я вважаю, що так, альбоми вакантні, просто не ну, е, треба міксувати, міксувати сингли, міксувати спліти, альбоми, фіти, все нахуй одразу.
Не треба робити перерви великі. Чи альбом, три роки посиділи, альбом.
Так, так, так. Все, тепер ми три роки нахуй пишемо в горах, блядь, з Джаредом Лето наш альбом.
І я сам дуже люблю слухати альбомами, але якщо ти як музикант робиш ці перерви, ти нахуй нікому не потрібен.
Yes.
Ну, найбільш
Зараз.
Забувається.
робоча схема — це декілька синглів і потім там через місяць альбом.
Угу.
І тоді це працює.
Приблизно. Mm.
Угу. Е, зрозуміло. Тоді таке питання. Е, опишіть свій альбом е, якоюсь фразою. Одніє, однією.
Першоздохлі пиздують, ну, типу...
Першоздохлі пиздують, це назва альбома, да.
Д- давайте щось.
<laughs> Ми все й зробили вже за вас.
Давайте щось інше. Ну це вже і так поняли.
Щось інше?
Ну, звісно.
А, коротше, не знаю, от... Якщо швидко, типу, якщо швидко, типу, от уявіть, що вам до...
Можете трьома словами.
Е, до спини пристібнули джетпак, типу оцей, знаєте, рюкзак, який дозволяє в повітря летіти, але ви летіти вперед не можете, ви виставляєте вперед ногу, там стоїть ваш друг, вас запускають на джетпаку, ви прилітаєте йому в їбучку з ноги, і він каже вам дякую.
Це все коротка назва, да? Як назва аніме, типа, да?
Дуже коротко.
Да, да, да.
<laughs>
Це одне, одне назва, да?
One Punch Man, типу, от, да.
Мені подобається, як Віктор постійно.
шістнадцятихвилинна ненависть, от, якось так, типу.
Мені подобається, як Віктор каже, зараз буде коротка відповідь <laughs> і чисто спіч на п'ять хвилин.
Давай, удар, удар в піздак.
Удар в пиздак. О, пойдет, да.
Удар в піздак.
Удар в пиздак. Разбитый пиздак, типу.
Ага, я так розумію, що всі згодні просто, да?
На. <laughs>
Окей.
Солідарні.
Куди ви пиздуєте?
Ні, кого ми пиздуємо?
А, кого ви пиздуєте?
Кого, да?
Кого ви
<laughs>
Кон-
пиздуєте?
Слухачі.
конкретно зараз ми в тур пиздуємо, в турі.
Так, так, да, да, ми пиздуємо в турі.
В турі.
Потім ми попиздуємо в інший тур, потім ми попиздуємо на брудний пес.
Угу.
Потім ми, коротше, будемо пиздувати всіх, хто нам не подобається. Потім ми будемо пиздувати всіх, хто нам подобається, і вони нам будуть дякувати і скидувати донати на армію. І мерч у нас купувати. От. Потім ми будемо пиздувати злих, пузатих, толстих дядьок, які дадуть нам гроші на другий альбом і куплять наші зади за дуже дорого. Якось так.
Туди їх всіх, да.
<laughs>
Да.
Дятел, блядь.
Хто найбільш прискіпливо відносився під час запису до роботи, а хто такий, типу, а, і так пойдет, нормально, хорошо, супер.
Е, Вони з нами не грають більше.
У-у-у.
Так, так, так. Слухайте, ну, мені здається, що, в принципі, на, на, на мене випала оця не дуже приємна роль, типу, душніли і прискіпливого дрочера. Наш звукач описував мене як виправляльщика виправляній, типу, от, він мене приблизно так описував. Ну, типу, ну, не знаю. Робота завжди має, на мою думку, лишатися трошки недоробленою, але, ну, не настільки, щоб ти знаходив в ній прям ями якісь, типу. Вона має завжди мати в собі щось людяне. Тобто люди не можуть бути ідеальними. Типу, який сенс, якщо ми будемо як роботи? Ми робимо те, що, типу, резонує з серцем, мозком і тілом. А чи геніальне воно, чи ні, чи воно ідеальне, чи ні, це вже вирішують хать інші. На мою думку, ми зробили те, що мали. Але я зайобував всіх страшно. От.
Насправді ми всі тут доволі прискіпливі і
Так.
Ага.
Всі зробили свою справу
доволі.
Крім мене. Так.
на сто відсотків.
Крім Ельдара.
сто
Я не прискіп.
<laughs> Ні, ладно, хай, хай він не вийобується.
відсотків. Це точно.
Послухайте, послухайте, shoutout цьому гангстеру. Коротше, цей тіп записав весь альбом барабанів за шість годин. Одним з п'ять.
П'ять, п'ять, п'ять. Не було грошей.
<laughs> За п'ять годин він записав всю рекорд-сесію барабанів, яку не довелося ні правити, ні хуя. Він ганстер, його, йому респект. Пау-пау-пау. На.
Ми, ми похлопали. Ви теж там похлопайте, будь ласка.
Можна ефект такой зробити?
Да-да-да-да-да.
Лайк.
Да.
А тепер,
Яка пісня е, зараз, на даний момент, резонує вам найбільше? Ага.
У мене улюблена «Паразит» з Артемом з Грунтпалая.
Угу.
Shoutout Грунтпалая.
я думаю, нехай буде Fuckface.
Ну так, в мене або Fuckface, або Граніт. Дуже піздячно.
Shoutout Рай.
Да, Ерай, спасибо.
У мене так само Fuckface або Граніт. Граніт — це найбільш довга пісня, найбільш, на мою думку, качова. Там дуже влучно фіт Зарай.
Найменш грайндкор.
А, так, а доволі там такий сочний
Beatdown.
Beatdown Grindcore.
брейк, а Fuckface для мене особисто важливо, бо там є мій соляк.
Є, перший соляк Маші Виноградської, shoutout Маша Виноградська.
Три причини, щоб люди послухали ваш альбом. Чому?
На старт, на внимание, марш.
Блін, я не знаю, чи я зможу краще відповісти. Ну, типу, насправді, е, перша причина, е, типу, ви не чули такого злого і безкомпромісного музла в Україні ever. Друга причина, ви не чули такого злого безкомпромісного музла в Україні українською ever. І третя причина, типу, ви маєте заглотнути цю наживку, щоб прийти на концерт, і ми вам отбили піздак. Вот.
Получається, з альбомом ми закінчено, і я маю сказати, типу, о, крихітки, ми дійшли до середини інтерв'ю.
<laughs>
<laughs> Давайте поговоримо тепер про ваш тур.
Мої. Дякую тобі.
<laughs> Е, ні, ще маю сказати, що я вам пишаюся.
Нічого страшного. І я тобою.
Дякую.
Дякую.
<laughs>
Одеса – це екватор, можна сказати, туру.
Так.
Як все проходить, все йде по плану, все ок. <laughs> Давайте,
М,
План.
розказуйте всі секрети.
Ельдар, давай ти.
По-моєму, ну, про мерч розказувати.
Про кого?
Про мерч.
Про мерч? А, ну то розказуй, яка різниця вже. Ну.
Конкретно в цій, в цій частині туру все йде по плану. В минулій нам просто забочинили з мерчом, і ми їздили просто отак от сосали лапу,
Угу.
Не.
коротше, свою, замість того, щоб заробляти на мерчі і оплачувати собі
Угу.
Але мені подобається сосати твою лапу.
таксішки. І, ну, вчо, е, тоді сосали мою лапу, сьогодні я у нього сосу.
Інсайдики.
Ну, у нас кругова сосука. От, є порука.
Я насосу.
<laughs> Та ладно. Ні-ні-ні, він просто вдома закривається і все він робить. Ну, вибачте. Так, з приводу туру, все пройшло класно, все проходить класно.
Получається?
Як мінімум, по нашому плану все точно йде добре.
Угу.
Е, я можу сказати, що у нас були вже в цьому турі намальовані хрести, перевернуті на лобі. Нам сказали, що ми топталися по людським душам, бо ми сатаністи. Е, після нас сказали, що, типу, можливо, типу, після нас сказали, що в залі, в одному залі, не будемо його називати, не можна таке важке музло більше грати.
Хорош.
Е, ми в Івано-Франківську були вперше, і це був, напевно, один з наших самих крутих сетів, вообще, що ми їбашили. Батюшки мої, ці малолетки нахуй йобнуті. Е, вони там творили таке, що ми себе на сцені відчували в небезпеці. Е, в буквальному сенсі, типу, що сьогодні буде в Одесі? От ми уходили, там вже було багатько людей, і як підказує мені практика, типу, того, що я дивлюсь, типу, коли за годину-дві до концерту ти бачиш вже якесь скупчення під залом, там буде йобка. Так що, скоріш за все, Настюха, сьогодні будеш там, типу, вар'їруватися, от так сказати. Ну, на...
Побачим, побачим.
<laughs> Побачимо, побачимо, fuck yeah.
Є що додати?
Побачимо коли.
Ні, все добре.
Хорошо.
<laughs> Їм все подобається, видно.
Проходить все добре.
Легесенько.
Легесенько,
Лесь.
Ага.
легесенько.
Нормально, на чилі все.
Відкриваємося все.
Який трек подобається грати найбільше? З нового альбому давайте.
Oh, shit. Та паразит.
Грати.
<laughs> Та паразит.
Понятно.
Він відкриває сет, і кращого відкриваючого я прям не знаю. Типу, ну, в ньому є все, що треба.
А мені всі подобається грати. Немає, ну, немає якогось улюбленого, типу.
Угу.
Прям всі чіткі.
Маш.
Який подобається гратися?
Да, з нового альбому.
Найбільше.
М, Ну, взагалі це яма, а з нового граніт, напевно.
Угу.
Mm. Бо він останній, і можна йти, коротше, кушать, кушать морозиво і пити
Fuckface.
Вона на ньому найбільше розриває просто свою енергію.
чай. Ага.
О, ага, я поняла.
Тому.
І останнє запитання, що б ви хотіли передати слухачам, які приходять на ваші
Не сміятися.
Отрижку Ельдара.
концерти.
<laughs>
Я ж тихенько.
Це вам.
Я вічливо і тихенько.
Що ми хочемо передати слухачам, які ходять на наші концерти?
Да, все вірно.
Правильно я почув питання? Так. Е- по-перше, продовжуйте це робити.
Давай ко- ко- коротко.
По-друге, ми, якщо ви слухаєте це інтерв'ю, всю першу половину туру сосали лапу Ельдара.
Всі стали трошечки більше спершу здохлими після цієї історії, я думаю.
І якщо ви не, ну, типу, ми б хотіли перестати сосати лапу Ельдара, для цього купуйте наш мерч. У нас його буде дофіга якийсь час, так що, ну, типу, продовжуйте робити, залиште лапу Ельдара в спокою. Е, так от, і хочемо передати вам величезне дякую, бо ви дозволяєте нам з таким от неурівноваженим, абсолютно психічно хворим музлом виступати по всій Україні, е, типу, збирати бабки на Азов. Ну, коротше, ви даруєте нам мрію, дуже вам вдячні, цілуємо вас в лобік і в пупок.
Дякую всім.
Єбаш.
Пока.
Поцілуй нас.
<laughs> Давай, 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 давай.
Я через тебе поцілую насквозь. Я тебе буду? Отак от.
Клас. Bye!
Так були On Repeat і хто ви?
<laughs> Bye.
Хто ви? Скажіть, First to Die.
Ми, ми first to die, A K A першоздохлі, сука. Пу-пу-пу-пу-пу.
Рок, рок, рок.
Там кіт застряг.
У мене такий стопорняк тільки що був.
Дякую. Дякую.
Це наша перша робота.
Дякую, до побачення.
Да, я просто така задумала, блін, це ж
Це було First to Die.
інтерв'ю закінчено, до побачення.
First.